Всем привет, з вами Стасик. І десь сьогодні вийшов новий слив від Дафукбума аж чотири. І я склав пазл у монтажі V N, називається такий монтаж. Якщо ви не знаєте про цей монтаж, то це така програма для монтажа. Похожа на, ну, хоча там таке саме названня, як в помощника телефона, но я имею в виду не вон ті браузера мільйон. А ну там просто таке, ну вен, мон- для монтажа програма. Ну, коротше, друзі, і я реально сам склав цей пазл, я постарався. Я ВН, то есть зробив цей пазл. А ніхто ще не робив з цього пазл. Тобто я зараз покажу, який я склав пазл. Переходимо в мою галерею. Да, цей пазл ви вже бачили на картинці ролика. Тільки, ця, на... Тільки тут була ця надпись, ну і не буду говорити, яка надпись. Е, ну, друзья, то есть э, вот э, пазл мій, а вот картинка м, для ролика моя. Так, так, так. Будемо розбирати. Вот я м, поставив сюди картинку, і сюди картинку, сюди картинку, і Джимен самий великий. Оці всі сліви я склав вот такий вот пазл красивий, і такого ще ніхто не робив. Хто, в- що, якщо ви не поняли, про що я говорю, просто сліви отут поставив, і це називається пазл. І дивіться, я, м, якщо ви не знали, то я люб- люблю розбирати такі пазли від Дафукбума. Так що дякую Дафуку. Дякую. От е, зараз, якщо Дафук мене дивиться, то я зараз йому кажу. Можете слухати, можете не слухати. Головне, щоб Дафук це почув. Дафук, роби почаще такі пазли. Я люблю такі розбирати пазли, бо вони дуже класні, інтригуючі, і треба думати над ними. І мені дуже подобається по ним робити ролик. Ну, коротше, продовжуємо, друзі. В общем, і тут е, предположение, хтось в серії того, то есть програє, можна так сказати. І хто програє, ми сьогодні рішимо. Ну, давайте почнемо з цього. Хм, може Камерамен Титан, може Спікермен Титан, може ТВ Мен Титан, а може і Дімен сам. Ну, Дімен вообще нуль відсотків те, що він програє. А вот ТВ Мен Титан, ну прям не знаю, ну вряд ли. І та сама надпись. І давайте я прочитаю оцю надпись на всіх вот таких вот кадрах, абсолютно на цьому і на цьому спікерменом Титаном. Тільки там не видно, бо я чуть-чуть так, чуть-чуть, е, ну, Не обращав внимания, вот чуть-чуть так і затупив. Ну, так що вот там або вон там є надпись. Короче, і вот T V Man Титан теж є та сама надпись. І в Джимена теж та сама надпись є. І я не пам'ятаю, як. А, "Выживу ли я?" Вот так там написано було. І давайте тут зберемося з тим, хто виживе в серії, а хто не виживе. Ладно, ладно, хватить бесполезных слів. Хоча ні, ми ж почали з того теорію. Так, блін, все, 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 все. Так, мені ж м, от е, з Армхову чи Разоплею, чи е, а, Ліберті, вроде нравилось оце огонь біля м, камери Титана. Ну, я так думаю, що це як в п'я- в шістдесят п'ятій серії. Там теж був огонь біля камери. І він же вижив, вижив, значить, і в цей раз він має вижити, понятно. Переходимо до Тівімена Титана. Хм. <clears throat> Тут маловероятно це, звісно, бо він дуже сильний. Ну, в Джимена в цього є способності, отак що, ну, може, і він проіграє. Так, от. Переходимо до Джимена. Ну, Джимен нуль відсотків, бо я навіть не буду говорити із-за чого. Хоча скажу, із-за того, що це буде тупо на цьому закінчити серіал так швидко. Ну, я маю в виду, Джимен має після, ну, сімдесят ще серії жити, а потім вже на сімдесят і вже, ну, то есть, коли сімдесят серій пройдеться, скільки, блін. Так, стоп, я зараз зайду в калькулятор і посчитаю. Короче, це буде сто сорок. Нам, виходить, треба добити сто сорок серій, і то есть, там буде три парута, і Джимена вже на тій серії точно победять. На сто, на сто сорок. Блін, я забув, на сто сорок серії, короче, по-любому його вже вб'ють. Тому що в калькуляторі я ввів сімдесят плюс сімдесят, і це вийшло сто сорок. Так що, друзі, і остався тільки один. Ну, з мене ми розібрались, через скільки він серій того буде. І остався тільки один Спікермен Титан, і, де, і отут буде інтересно дуже. Готовте, беріть е, пряники, хоч щось, що хочете, блін, беріть вкусненьке, головне, щоб було. А ми починаємо далі, тільки з Спікермена Титана. Пам'ятаєте оцю от е, тролі анімацію від Дафук Бума? І от е, в цей момент я його, правда, не, в тому прошлому ролику, там, де троль слів розбирав, то я його забув закрити. Да, буває таке, що забуваю. І в цей момент я теж не закрив, і я не забув. Я спеціально не закрив і не прошу, блін, Ютуб, не бань мене за це. Просто, ну, хочу розказати подробно. То есть, ну, короче, і в них і в В ТВ-мена Титана, особливо в Спікермена Титана. В Спікермена Титана була пушка, ну, в одному місці. Ну, я не скажу яке, а то Ютуб точно вже мене забанить. Ну, коротше, друзі, якось вот так. І помните, Спікермен Титан там взорвався і виключився. І проіграв. Значить, в серії е, проіграє хто? Спікермен Титан. Бачите, друзі, що я склав, який пазл для вас. І, кстати, ви теж робіть, с- робіть е, і м, давайте свої преддогадки, просто от, даю вам години сфоткати от цей во, мій пазл і відправити в свою спільноту. Ну, я сам відправлю в свою спільноту цей кадр. Все, давайте. Можете скріншотити вже. Все, думаю, всі зак- заскріншотили цей кадр. От, можете відправляти свою, в свою спільноту. Якщо у вас, звісно, є ця спільнота. Ну, друзі, якось вот так. Ну, друзья, <clears throat> если вам понравилась моя теорія і мій пазл, який я склав, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я буду дуже радий, якщо ви до день народження мого каналу наберете один тисяч підписчиків. Так що, друзья, эм, все, всем пока. А с вами был я, Стасик, встретимся в следующем. Пока! Ждіть нові теорії і нову серію Skibidi, Skibidi Toilet Vevo, битва частина три. Ну, або вообще сборник. Все, пока точно вже.